Демографічний спад в Україні, мов ланцюгова реакція, потягнув за собою скорочення кількості учнів шкіл. За цих умов гостро постало питання про необхідність вироблення нової економічної політики у сфері освіти, оптимізації мережі навчальних закладів, пошуку нових форм забезпечення дітям і молоді рівного доступу до якісної освіти. Це питання обговорювалося неодноразово педагогами та депутатами Галицького району.
Оптимізація мережі закладів освіти в області – це не скільки їх закриття та призупинення діяльності, як створення умов для забезпечення рівного доступу до якісної освіти. Це повинно стати своєрідною ідеологією для батьків, педагогів, дітей. Тільки високоосвічена людина може сміливо йти вперед, а тому повинна здобувати освіту не у прилаштованих приміщеннях, у школах, де учитель фізкультури викладає мову чи фізику, а в сучасних навчально-виховних комплексах, де кожен педагог – професіонал своєї справи. На останній сесії Галицької районної ради депутати затвердили мережу навчальних закладів району на новий навчальний рік.
Треба сказати, що кількість учнів у нас зменшується, але класів теж, ну, порівняно з попереднім роком, можна сказати, залишається майже та сама, ну трошки зменшилося. Тому, відповідно до законів України про освіту, про загальну середню освіту, про дошкільну освіту, про позашкільну освіту, я пропоную, ми на засіданні постійної комісії розглядали це питання і винесли одностайне рішення за, затвердити мережу шкіл на цей навчальний рік.
Однак не всі депутати вважають, що таку мережу слід зберегти. Це невигідно ні в економічному плані, ні в педагогічному. Якщо вартість навчання в школі з належною наповнюваністю становить вісім-дев'ять тисяч гривень на умовного учня, то у малокомплектній вона сягає двадцять три-двадцять сім тисяч. Деякі депутати категорично не погоджуються з таким марнотратством.
А за рахунок того, що їм отакий оптимально іншим школам, тим, де є один клас, всього один клас, розумієте, а все решту індивідуальне навчання. А на учнів виділяють відповідну суму теж. І там йде двадцять три тисячі, двадцять сім тисяч. Василь Володимирович, я неправильно кажу?
На одного учня.
двадцять на одного учня в тих школах. А віддача від якої школи більша? А олімпіади хто захищає? А вступ в вузи з яких шкіл? А ефективність зворотня. Тому я пропоную і звертаюся до керівників першого отих оптимально нормальних шкіл і місцевих органів самоуправління. Ви, від вас тепер може залежати. Якщо ви постанете так, щоб вашу школу забезпечили так, як має бути, то тим іншим стане на місяць, на два, і вони самі ліквідуються.
Поки ми не зробимо це комплексно, не буде нічого. І в нас така програма є затверджена сесією районної ради. Тому підтримую Михайла Михайловича і прошу долучити Всю бюджетну сферу до цієї програми.
Отже, перед владою району постає питання привести мережу навчальних закладів відповідно до демографічної та економічної ситуації в районі до наступного року. Любов Галько, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.